Вітаю в етері програма «Без права на байдужість». Я Вікторія Нємцева. Війна стала не лише випробуванням, а й вигідним бізнесом для шахраїв. Під виглядом допомоги армії вони наживаються на довір'ї людей, крадучи кошти, які б могли врятувати життя. Як працює індустрія воєнного шахрайства і як відрізнити справжніх волонтерів від аферистів? Про це говоримо зі Станіславом Коломійцем та Ярославом Годунком. Рада вас знову бачити у себе в студії. Поки справжні герої на фронті кладуть своє життя, псевдоволонтери заробляють собі на розкішне.
Так, є така кричуща проблематика у нас.
На жаль, на жаль, це є, да. Ми, як небайдужі громадяни, зробили просту річ. Я думаю, всі бачили прекрасно, весь світ телефонував, коли ми викрили одну з псевдоволонтерів. Це, я хочу сказати, просто не одна з псевдоволонтерів.
Це ту, яку викрили.
Так.
Да, і я хочу сказати, вона ж не одна, ти пам'ятаєш, да? Там за нею стоять служби, ДБРівці, там і прочі продажні служби.
Так?
Її прикривають, тобто, да?
Цілий, я скажу, що це цілий конгломерат, там непроста, да. Вони її покривали, якщо всі пам'ятають, ще в вересні місяці ми випустили відео про цю псевдоволонтерку-шахрайку, Мавку, да,
Мавку. На сьогоднішній день, я, вибачте, я перебиваю, на сьогоднішній день вона заарештована під градами, але, але п'ятого березня буде апеляція.
о тринадцятій.
О тринадцятій годині, так, ми, звісно, туди прийдемо, прийдемо з активістами і будемо вимагати залишити її за ґратами.
Сто.
З правом застави в три мільйони.
Да.
Поки що, але поки вона за ґратами. І,
Дякуючи нашій невтомній боротьбі.
і будемо, вваж... будемо сподіватися, що вона там і залишиться.
Ми зробимо все для того, щоб вона залишилась. А я б хотів би більше звернутися, щоб ви розуміли, я перш за все хочу закликати українців не звертати увагу на те, що ми виявляємо таких покидьків, як вона і той, хто її покриває. Мене, нас сьогодні цікавить з Стасом боротьба не просто з нею, а з тими, хто її покривав. Сьогодні в Україну загнано до тисячі автомобілів. Ви розумієте, що проста людина Е, ви рахуєте гроші, навіть три тисячі доларів один автомобіль, це самий дешевий, правда? Помножте на тисячу, скільки це виходить? Це шалені кошти.
І справа в тім, що вони ці всі автомобілі мають працювати на нашу е, перемогу напередку, а не в тилу перепродаватися, перепродаватися
А не продаватися пацанам. Або в тилу, або навіть напередку пацанам продаватися. Тому, да, нас цікавить досить просте питання, це ті, хто її покриває.
з накруткою.
Давайте так, ми з вересня місяця вели боротьбу, порахуйте, декілька місяців. Ніхто не помічав, нікому це було не цікаво, всім було по барабану.
Не потрібно.
Е, службам теж так само. Ну, я єдине хочу подякувати зараз Бориспільській поліції нашій, тому що вони молодці в цій справі, принципову позицію проявили, не дивлячись на шалений тиск. Я хотів би сказати і прокуратурі міста Бориспіль, тому що, чесно кажучи, вони побачили моє відео і зрозуміли, що я так само, якщо вцепився, я буду добиватися до кінця, не дивлячись на тиск, щоб просто ви всі розуміли. Проста якась там мавка шахрайка, яка завела тисячу автомобілів, завезла е, сотні тонн гуманітарної допомоги на фурах. Е, ми не могли нічого зробити, вона оскаржувала всі дії поліції, прокуратури, голови військово-цивільної адміністрації порушила справи, проти виконуючого обов'язки мера, на мене сім чи вісім кримінальних справ зареєстровано. Щоб ви розуміли просто масштаб, скільки її юристів допомагали. Але дякуючи тому, що ми всі зробили розголос суспільний і це все побачили люди, зрозуміло, чи ті тіньові схеми, в яких вона приймала участь, її просто залили. Все-таки до кінця ми добили. І дякую так само Бориспільському міськрайонному суді.
А злили,
Є принцип, є принципові судді, які не повелися на дзвінки, там, погрози. І все-таки і вона, і її спільник пішли за грати, да, з альтернативою застави, бо стаття передбачає, але
А які найпоширеніші схеми використовують шахраї?
збір донатів, перш за все, на неіснуючий підрозділ.
дивіться, чому і на існуючі теж?
А, ну да, просто не доїжджає.
І на існуючі теж, але просто воно не доїжджає в тій кількості, в якій потрібно. Це по-перше. А по-друге,
Перепродаж, я так розумію, так?
саме так, перепродаж або ті звіти, вони ж можуть бути фіктивними. Де купив, витратив там двадцять грошей на двадцять еф пі ві-шок, а сказав, що фотографував, а сказав, я передав три тисячі.
Сфотографував, а насправді передав. Да.
Е,
А різницю поклав собі в карман.
знаєте, це дуже боляче, тому що е, я колись була волонтером, і ти інколи привозиш там в якісь такі місця, де ти не можеш сфотографувати, е, щоб відзвітувати, тобі дають е, лист, просто там, ну, акт того, що прийняли в тебе.
Не скрізь, він може дати,
Вікторія,
Ну, наприклад, так.
ти розумієш.
Вікторія, дуже боляче, знаєте що? Що на третьому році війни ми піднімаємо питання волонтерства. За три роки вже держава мала б вже прийти до тями.
О, це ти правильно сказав.
прийти до тями і повністю забезпечувати Збройні сили, і не було б ніяких волонтерів.
І не потрібно ніяке волонтерство.
Але у держави по сто тисяч зарплати є чиновникам платити, а забезпечити Збройні сили, будь ласка, волонтери.
Але ми ж... Так. Я погоджуюсь з вами на сто відсотків, але дійсно волонтери, ті, які е, справжні волонтери, вони роблять надзвичайно велику роботу. Є люди, які...
Я хочу вклонитися і подякувати і не тільки волонтерам, тим, хто донатить двадцять, п'ятдесят гривень, сто гривень.
Так.
Продовжуйте це робити, але просто перевіреним людям і конкретно тій людині, яка на фронті.
Звісно. А краще напряму.
Ну, я ж кажу, да.
Знаєш, сусід у тебе воює, брат у тебе воює, кум, сват.
Воно даже, да, ти не випив каву, двадцять гривень ти задонатив, але якщо ти це будеш робити, ну, в масштабах там декілька разів, то я не думаю, що тих двадцять гривень хтось там вкраде.
Напряму.
Ну, воно ж видно зразу, дехто конкретні справи робить, а хто не конкретні, розумієш? І саме головне, що я б хотів би звернути увагу, е, нас цікавлять люди, які покривали цю шахрайку.
Ті, які, до речі, її злили.
Да, які просто залили, тому що зрозуміли потім, ну, щоб ви розуміли, мені за неї дзвонили, починаючи від військових, там, закінчуючи бандитами, ворами в законі, це реально, <laughs> я кажу, там, е, екс-посадовцями Служби безпеки України, там, Д Б
<laughs>
Це просто змова якась така.
Р, там, знаку, знайомих понаходили, кума, брата, свата, ти ж свідок був.
Да.
У мене товариш під'їжджає, скаже, де ми сто років не бачимо, не трогай мавку. Ми в шоці, ми з Стасом стоїмо, як, ну. Ну, ви попросили, уважаемые люди. Я говорю, так скажи нам, хто, ми їх завалимо. Ну, завалимо, маю на увазі, виложимо в Фейсбук і скажемо. Ну, зрозуміло, що то я публічно, да.
Публічно.
Та, та, та.
Ти знаєш, всі просто тікали. Ні, так просто це шок. Тобто якась просто, знаєте, сьогодні там мені кажуть, та ти що, не боїшся там і Стасу, не проти системи йти, вам же ж її все одно витащать, отмажуть там і то. Коли люди, да,
Слухай, ми з тобою вже стільки пройшли, що нам уже боятися немає чого.
крім жінок, нікого не боїться. І тому, дивіться, все дуже просто. Як тільки буде резонанс і буде суспільна, е, запит на суспільну справедливість, і ви, люди, будете допомагати розповсюджувати відео, ну, цікавитись тими подіями і так далі, будь-які чиновники або ті темні сили ховаються зразу, пропадають.
Приходити,
І зливають таких людей.
приходити в, приходити в суд і підтримувати, а не лише е, обмежуватися коментарями в Фейсбуці там, чи на дивані.
Я дякую даже, я дякую ще даже тим, хто коментує, бо стільки народу пофіг, що, повір мені.
Слухайте, ну ми між, ми між іншим це проговорили, але мені е, хочеться, щоб ще раз ви так зробили на цьому акцент. Е, вони підривають реально репутацію справжніх волонтерів, як е, простій мирній людині розібратися, де Дійсно, е-
Допомагай тому, кого ти знаєш. Це раз.
і все.
Друге. Ну, давай там, то ж куча зборів ведеться. Ну, допомагай тому, кому ти довіряєш. Знаєш, що конкретно привезуть. Ну, ну як можна було передавати мавці з Іспанії? Я не, я не уявляю. Сонячні батареї з обладнанням, там, що вона там понапридумала тим іспанцям, я не знаю, вони передали. Ну як? Ну я не уявляю, да? От в чому проблема ще ж теж? А як облікувати те все, що в неї згнило, коли воно фурами засипано було, розумієте, да? Ти ж кожні носки там, чи якісь речі, там, ти ж їх не запишеш в декларації, там образно кажу.
Носки ладно, а, а ті медичні засоби, які просто втратили.
Ну, це я взагалі, це злочин взагалі, я вважаю, ну як, ну вона якась хвороба, от, ну, наче спілкуєшся, тої хвороби не бачиш, а, а коли з нею дії на її дивишся, коли вона це все зберігала, воно згнило, я не можу зрозуміти. Але ж давайте ми надамо відео вам ексклюзив, де вона була на Харківському перед тим. І там її церква вигнала, пастори церкви. Так ви уявіть, там триста-п'ятсот квадратних метрів цього всього було добро. І це ж все спостерігали так само люди. І на це ніхто не звертав увагу, і розголосу цього не було. Ви уявіть просто рівень. Я більше скажу, знайшли в неї е, гранати, нічого взагалі її відмазали. Я був шокований взагалі. Тобто зараз мені відео покидали. Да, там. Ви представляєте, скільки фур туди було завезено, воно все лежало, і так само всі мовчали.
Взагалі питання до правоохоронної системи, до правоохоронних органів, до Служби безпеки, до Національної поліції. І я, маючи нагоду, звертаюся, що якщо хто, люди чи наші глядачі виявляють такі факти, то за це є пряма стаття кримінальної відповідальності двісті перша два Кримінального кодексу України.
Що їм загрожує?
Ну, там кваліфікація в залежності від, пункт, від, від пункту, да, там є і <clears throat> обмеження волі до строку до чотирьох років, і позбавлення волі на срок від чотирьох до шести років з конфіскацією майна, також штраф від тисячі до двох тисяч неоподаткованих мінімумів громадян прожиткових.
Тяжкость.
І тримання, ну, під вартою теж, в залежності від кваліфік... від е, тяжкості в, в, в разі доведення.
Станіс...
Ну,
Станіслав, ще одне до вас уточнююче питання. Зараз давайте е, на хвилиночку забудемо про мавку. Наскільки взагалі, е,
Шахрайка. Мавку шахрайка.
погоджуюсь, наскільки взагалі е, реально довести в суді Шахрайство.
Та ну реально, ну я вважаю, що навіть ті судді, вони...
Які докази найчастіше використовують?
Ну от у нас з, з Стасом є переписка, де вона нам пропонувала, ми її розвели, пропонувала автомобіль купити медичний.
Да, да, да.
Швидку.
О.
Просто Стас каже, давай придумаємо, давай я напишу, що я хочу купити автомобіль. І вона бере, конкретно пише. На суді вона розповідає байки, а ми з Стасом розіграли, вона пропонує, а переписка не горить.
А переписка не горить.
І більше скажу, вона така е, тупо
Це все рахується за докази, правильно?
Звісно.
дурна, що вона навіть не видалила цю переписку. Ми її передали правоохоронні органи. Тобто сукупність обставин, доказів і її поступків свідчила лише про це.
Фото, відео, фіксація, свідки.
Багато речей. А я вам скажу більше, стільки в інтернеті, коли побачили мільйонів і за кордоном цю мавку, нам стільки надали інформацію, що ми не встигали з Стасом переписуватися.
Обробляти.
Да.
Обробляти.
Так що при хорошій міні і роботі треба так само збирати докази. Не завжди правоохоронні органи можуть їх і зібрати, бо зробити, бо це так само така провокація можна назвати там, чи... Е...
Тоді нам всім потрібно бути небайдужими і пильнувати за це.
Безумовно, почекайте, війна відбувається в нашій країні, в нашій.
Так.
Автомобіль заганяється як гуманітарна допомога. Зрозуміло.
Безкоштовно.
Безкоштовно, да. За це не платяться податки. Ну хіба не зрозуміло, що держава рано чи пізно за це спитає? Ну, що ти загнав сімсот автомобілів і всі гуманітарна допомога, і ти їх всіх передав. Ну, три мільйони, де три мільйони доларів взяти в мавки, ви мені скажіть, ну, щоб передати З С У.
Вибачте. Вибачте, там напередку автомобілі, ці пікапи, неваж... взагалі колеса.
Так.
Це розхідний матеріал. Туди прилетіла еф пі ві-ка, все. еф пі ві-шка немає.
Тут навіть снаряди.
Да, тобто це розхідний матеріал. І вони мають бути, ці всі автомобілі, там напередку, а не десь там під Львовом чи десь в Борисполі стоять.
Я хочу сказати, що зараз,
Чекати покупця.
да, зараз заарештували ті всі автомобілі, які були в неї, все там те, що можливо арештувати, тому що зайшли туди, там стільки речей, і це просто жах. Я хочу сказати, що за три дня е, десятки волонтерів приїхали, позабирали ті речі, які ми можемо спасти, забрати. Навіть просрочені ліки, які були там три-чотири місяці, е, я вам хочу сказати, так само забрали волонтери. Вони не про, ну, хоч і протерміновані, але, повірте, вони ще термін придатності використання є можливий, підуть на благо.
Скажімо так, те, те, що можна реалізувати, те реалізовується, віддається, а те, що вже пропало, то воно пропало.
Зараз другий процес, щоб цю базу так само не віджали, ми її добиваємося, щоб її передали в комунальну власність громаді міста Борисполя.
От, єди...
Ну, зараз вона служила, безумовно, для цілей е, сил оборони, а в подальшому це був якийсь ветеранський хаб, де могли приїжджати ветерани, відпочивати з родинами, половити рибку, попрацювали з ними психологи. Ну, що скажімо так, їх довести до мирного життя, тому що це теж нелегкий процес, і, повірте, що нас чекає досить серйозна справа.
Ну, взагалі там на тій базі б зробити такий реабілітаційний хаб для військових.
Я думаю, що ми цим так само не дамо уйти, щоб це якомусь чиновнику чи прокурору це все опинилося в його власності. Фіг вгадали, ви будете наступні, як мавка, якщо ви збираєтеся це зробити.
Дякую, що говорите на такі кричущі теми.
А вам дякую, що ви їх піднімаєте.
А я хочу подякувати українцям, які донатять, підтримують Збройні сили, добровольців, таких як ми сьогодні, наш товариш, сьогодні ми з тобою віталися, які сьогодні збивають шахеди, а насправді ні держава, ніхто їм не допомагає. Підтримуйте, допомагайте волонтерам, Збройним силам України, і ми обов'язково переможемо.
І якщо виявляєте якісь факти псевдоволонтерства чи шахрайства, повідомляйте в правоохоронні органи. І висвітлюйте це публічно, тому що лише публічність дає результат.
І темнота боїться лише публічності.
Дякую. Кожна вкрадена гривня – це чиєсь неотримане спорядження, бронежилет або дрон. Поки одні ризикують життям, інші збагачуються на війні. Але правда має звучати голосно, а шахраї відповідати за свої злочини. На кону життя тих, хто воює за Україну.